Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. Відповідальність за вибух гелікоптера у Краматорську взяли на себе проросійські бойовики. У Мі-8 Збройних сил України влучили з ручного гранатомета. Про це агентству РІА Новості розповів представник так званої народної самооборони Краматорська. Вертоліт вибухнув близько опівдня. У нього влучив снайпер, одним пострілом було пошкоджено бензобак, повідомив керівник антитерористичної операції Василь Крутов. Командир екіпажу встиг вистрибнути з вертольоту, завдяки цьому зберіг життя. На тепер на територію аеродрому нікого не пускають, окрім пожежних, пишуть тамтешні ЗМІ. Місцеві жителі кажуть, і досі з боку аеродрому чути вибухи і йде дим.
Ми працюємо в густонаселених районах. Мудрість керівника полягає в тому, щоб знищити або роззброїти сепаратистів і в той же час забезпечити безпеку мирних громадян. І це виконується.
Місто Слов'янськ заблокували. Таким є другий етап антитерористичної операції, яку українські спецслужби проводять на Сході. Як пояснили в адміністрації президента, зараз важливо локалізувати проблему і не дати бойовикам можливості отримати підкріплення. За даними розвідки, терористи розмістили свої опорні пункти у дитячих садочках і лікарнях. І це говорить про те, що ніякої політики в місті Слов'янську немає. Це класичний тероризм, наголосив виконувач обов'язків глави адміністрації президента Сергій Пашинський. Він же заявив, цитую, «Усі терористи будуть ліквідовані, вони будуть знищуватися». Кінець цитати. Але, за словами Пашинського, українська влада готова до переговорів із політиками і активістами в Донецькій і Луганській областях, тільки не з тими, на чиїх руках людська кров. Тим часом українські силовики і військові звертаються до мешканців Слов'янська з проханням і з розумінням поставитися до проведення антитерористичної операції, адже її доводиться проводити в складних, нестандартних умовах. А от про те, яка ситуація в Слов'янську зараз, розкаже мій колега Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Чи можна сказати, що життя в Слов'янську зупинилося?
Привіт, Наталко. Це не зовсім так. Як пишуть місцеві ЗМІ, більшість мешканців вийшли на роботу. Автомобілі рухаються містом, оминаючи барикади. За офіційною інформацією міської ради, Слов'янськ живе у звичному режимі. Школи та дитсадки не зачиняли, натомість більшість з них пусті. Батьки бояться випускати дітей з домівок. Нагадаю, ще й досі у Слов'янську сепаратисти утримують будівлю міського управління міліції.
СБУ, міськраду, лікарні і готелі. Сили народної самооборони, озброєні бійці народного ополчення, приведені в бойову готовність, йдеться на сайті Донецької облдержадміністрації. До інших подій. Семеро людей постраждали від вибуху на блокпосту в Одесі. Один з них – міліціонер. Блокпост організований спільними зусиллями правоохоронців та Одеського Євромайдану та розташований поблизу ринку «Сьомий кілометр». За свідченнями очевидців, близько четвертої ранку в сторону блокпосту було кинуто гранату з проїжджаючої повз машини. Люди здебільшого отримали поранення ніг. Усім постраждалим надано медичну допомогу. На місці інциденту нині працюють вибухотехніки.
Я лежал, спал, а пацаны вот стояли дежурили. Ну, один стоял, а те возле костра сидели. И кинули гранату осколочную. Диаметр 15 сантиметров, 20 сантиметров. Глубина в асфальте 2 сантиметра. Хорошая. И осколочные, знаешь, рану всех резали сильно. И много осколков. В одного в две ноги много осколков, и резаная рана. Другого тоже осколочные, резаные, знаешь. Ну, вроде кости ни у кого не задето, а так хорошо порезано. Милиционер вообще.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, СБУ та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям, які своєчасно зареєстровані. Про результати додатково буде вас повідомлено.
У Миколаєві проросійські демонстранти почубилися із міліцією. Близько 100 мітингарів, що вийшли пікетувати міськраду, хотіли захопити її штурмом. Утім, активісти народного ополчення стали живим щитом перед входом в мерію. Протестувальники, серед яких більшість комуністів, вимагали повернення пам'ятника Леніну, якого знесли 22 лютого. Учасники пікету намагалися потрапити до сесійної зали міськради, однак їм на заваді стала міліція. Тоді й виникла штовханина. Нині ситуація на площі перед Миколаївською міськрадою лишається напруженою, проте нових зіткнень немає. Проросійські активісти голосять, народні ополченці – фашисти, скандують, що хочуть в Росію. Луганськ збирає гроші для української армії. Вже просто неба. Щодня біля пам'ятника Шевченка проходять мітинги на підтримку єдності України. На одному з таких прості перехожі за 1,5 години пожертвували більше тисячі гривень. Активісти Луганського Євромайдану організували збір коштів і в соціальних мережах. За кілька днів небайдужі перевели на рахунки близько 50 тисяч гривень. За словами луганчан, вони, як можуть, допомагають військовим. Напередодні відвезли їм генератор, ліхтарі, бронежилети та спецвзуття, які придбали на зібрані кошти. Луганські активісти кажуть і про байдужість міліції. Тож від сьогодні від свавілля сепаратистів захищатимуть себе самі. На мітингу Луганський Євромайдан представив новостворений спецзагін самооборони та закликав вступати до лав усіх, хто воліє жити в єдиній Україні.
З приводу бійки, яка відбулася сьогодні перед входом у Тернопільську міську раду, вже відкрито провадження за статтею «Хуліганство». Вранці мирний мітинг у Тернополі переріс у штурм міськради. 300 тернопільчан, обурених забудовою парків та дитячих майданчиків, намагалися потрапити всередину мерії, вибивши двері. На заваді їм стали правоохоронці, зчинилася бійка, у ході якої було застосовано газ. Мітингувальникам все ж вдалося потрапити всередину міськради, і депутати близько години вислуховували представників громадських організацій в сесійній залі. Як розповів начальник обласної міліції в Тернопільській області Василь Облищук, після з'ясування всіх обставин бійки буде прийнято рішення, нестимуть винні адміністративну чи кримінальну відповідальність. У мене все. Наталко.
Дякую тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов про події на сході України. Росія проводить маневри уже в кілометрі від українського кордону. Такі дані надає Міністерство оборони України. Перетину території нашої держави поки зафіксовано не було. Про 200 російських танків і установки «Град», зосереджені вздовж кордону, заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. За його словами, Росія намагається надати легітимного характеру своїй агресії, як це було, наприклад, в Абхазії чи в Криму. Адже там вони підтримали невелику групу сепаратистів, які захопили парламент. Тим часом постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін каже, що Москва може відкрито ввести війська в Україну. Про це він заявив в ефірі каналу «Росія-1». Мовляв, якщо насильство на південному сході України не припиниться, Росія згадає про дозвіл Ради Федерації використовувати свої збройні сили на території України.
В этой ситуации, в случае такого наихудшего сценария, конечно, мы все вспомним о том решении, которое принял Совет Федерации, и эта возможность всегда имеется в наших руках. Ну, конечно, не хотелось бы.
І вже наступного тижня Росія може ухвалити рішення про введення своїх військ в Україну. Таку думку озвучив сенатор Валерій Шнякін під час виступу у Раді Федерації. У відповідь на такі заяви в американському держдепі попередили: введення військ в Україну буде серйозною помилкою. Речниця Державного департаменту США Джен Псакі заявила, що вони пильно стежать за пересуванням російських військ. І якщо ті надумають вторгнутися в Україну, це буде розцінено як серйозне порушення усталеного міжнародного порядку.
Ми пильно спостерігаємо за тим, що відбувається в Україні, і занепокоєні пересуванням російських військових на кордоні з Україною.
We've seen the reports that a U.S. citizen journalist has been released near Sloviansk, Ukraine. We welcome the news, of course, and would be greatly relieved by such a development.
Ми занепокоєні перебуванням десятків тисяч російських солдат. Заяви МЗС Росії, що Москва багато робить для стабілізації в Україні, дуже смішні.
We do note that others, including journalists, remain hostage and call on Russia to use its influence to ensure that.
І щойно стало відомо, що США вирішили подовжити максимальний термін американських віз для українців з 5 до 10 років. Про це на своїй сторінці у Твіттер написав посол США в Україні Джефрі Паєт.
Напередодні виборів українці сповнені ентузіазму. 84% запевняють, що прийдуть голосувати. Такими є результати дослідження Міжнародного республіканського інституту. У різних регіонах різні показники. Найактивніші виборці на заході, півночі та в центральних областях України. Там на виборчі дільниці обіцяють прийти більше 90%. На півдні приблизно 80%. Найменше бажаючих віддати свій голос 25 травня на сході – 62%. 64% респондентів вважають, що Росія неодмінно намагатиметься зірвати вибори. А військову інтервенцію Москви одностайно засуджують і на Сході, і на Заході. 85% опитаних висловились проти введення російських військ під приводом захисту російськомовних громадян в Україні. Солідарні у цьому жителі усіх регіонів і навіть Схід. Там категорично проти майже 70%. Серед російськомовних респондентів, яких нібито мають захищати танки Федерації, дії Кремля засуджують 68% респондентів. А 55% від усіх опитаних вважають, можливе введення військ Російської Федерації не миротворча акція, а збройне вторгнення на територію суверенної держави. Опитування проводилось в період з 3 по 12 квітня. У ньому взяли участь 1200 респондентів з усіх регіонів України, окрім Криму. Крім того, зазначу, що директором цього дослідницького інституту є американський сенатор Джон Маккейн. Він неодноразово бував у Києві і виступає за жорсткі санкції проти Росії. Росія відрізала Крим від України. Від сьогодні кордон між півостровом і материковою частиною набув статусу державного у Москві. Про це повідомляє Російська федеральна міграційна служба. Де будуть встановлені пункти пропуску і як перетнути кордон і отримати міграційну картку, поки невідомо. Проте, за даними відомства, обмеження на пересування транспорту і поставки продуктів вводитися не будуть. Нагадаю, анексію Криму Росією не підтримала жодна цивілізована країна світу. Загиблих від Чорнобильської катастрофи вшанували у столиці. Напередодні 28-х роковин техногенної трагедії біля меморіалу жертв Чорнобиля провели мітинг «Реквієм». Упокійну літію відслужили представники Української православної церкви. Живих ліквідаторів нагородили орденами Почаївської ікони Пресвятої Богородиці. Вшанувати загиблих прийшли й ті, для кого загальнолюдська біда перетворилася на персональну. Це інваліди Чорнобиля і вдови ліквідаторів. Останні про трагедію згадують неохоче. Кажуть, вона забрала не лише життя коханих, а й їхнє власне.
Дорогі святошинці, Я маю надію, що ви всі бачите, хто дожив до цього і збираєтесь тут на цьому святому місці.
Переживаємо по цей час, по цей день. Тяжко жити без чоловіка. Ви самі, дай Боже, щоб ви мали пару і ніколи не розставалися з нею.
То мені від нашої організації ми висловлюємо найщиріші слова вдячності за те, що ви приходите 26 квітня і
От 12 років нема вже чоловіка. А ми самі, самі живемо, нікому не потрібні абсолютно. 3 місяці був мій чоловік там. 3 місяці день в день.
Вот я инвалид второй группы, а он в 92 году умер. Острая лучевая болезнь. А дочка рак груди умерла в 2009 году. Вот я и вдова, и инвалид, <laughs> все вместе. Никто нас не вспоминает.
Експерти досі не можуть дійти згоди, яка енергетика краща для нашої держави – атомна чи зелена. Президент міжнародної організації «Союз Чорнобиль» Юрій Андрієв переконаний, колишня влада дарма зупинила роботу Чорнобильської АЕС. Мовляв, при нормальній експлуатації вона цілком безпечна. При цьому на утримання непрацюючої станції держава щороку витрачає півмільярда гривень. Водночас голова правління Альянсу «Нова енергія» Валерій Боровик вважає, що коштів у гарантування безпеки українських АЕС вкладається недостатньо і радить владі переорієнтовуватись на альтернативні джерела енергії. В результаті під кінець прес-конференції експерти ледь не посварилися.
Світ стоїть перед великим проривом в енергетичній галузі, про який ми навіть не здогадуємося. Тобто при великим проривом, який дасть нову енергію, яка не буде такою небезпечною чи потенційно небезпечною, якою є ядерна енергетика.
Давайте просто представим, если мы переведем всю Украину на ветряную энергетику, это уйдет почти треть всей земли Украины. А жить где?
А зачем всю?
Тихо, подождите. Ну зачем? Вы просто хотите, чтобы у вас вентилятор рядом с домом стоял?
Зачем всю?
Давайте меня не перебивать. Я просто говорю о том, что это не перспектива, не панацея, и вообще это предельно опасная нагрузка для экономики и для тарифов, за которые платит население.
Вода чиста, як роса 300. Унікальна плавуча насосна станція готується відзначити 28 років із дня створення. Ця споруда на берегах Десни – геніальне технічне рішення, на яке пішли інженери Київводоканалу після Чорнобильської катастрофи. ЧАЕС розташована в басейні Дніпра, і після вибуху на четвертому реакторі вода в річці стала небезпечною. Тому спеціалісти Київводоканалу вирішили прокласти водогони в обхід Дніпра з басейну Десни одразу до Дніпровського водозабору. Станцію спорудили на баржі, а спроектували і запустили за якихось півтора місяці. І вже 21 червня 1986 року двигуни насосної станції загули на повну. Зараз станція законсервована, а роботу відновлює лише в нештатних ситуаціях на Дніпрі. Востаннє вода там бурлила навесні 2010-го під час масового мору риби у Київському водосховищі.
Було радіоактивне забруднення річки Дніпро, річки Прип'ять, Уж і вода в річці Дніпро. Ну, значний був вміст радіонуклідів, радіоактивних елементів. Тому було прийнято рішення, щоб подавати деснянську воду.
Пікнік на автозаправці. Такий флешмоб влаштували громадські активісти, аби водії не користувалися російським бензином. Близько 20 молодих людей розстелили рядна просто на асфальті, загородивши автомобілем в'їзд на російську АЗС, і почали снідати. Так наочно продемонстрували клієнтам заправки, що ті годують окупантів і спонсорують військову агресію Росії. Більшість водіїв, які хотіли заправитися, просто їхали геть. Деякі не гребували заїжджати до колонки через тротуар і газон. До активістів двічі виходили працівники АЗС, кілька секунд мовчки спостерігали і потім ховалися. Прогнати молодь ніхто не наважився.
Ну, як вам така от акція? Поки сиділи з тої сторони, якимось чином деякі машини потрапили на заправку. Ми сіли сюди для того, щоб не дати їм виїхати, і для того, щоб вони побачили, що ми будемо бойкотувати їх, тому що вони підтримують окупанта. Фактично вони заправляють своїми коштами, які вони віддають на цю заправку, вони надходять в російський бюджет, тим самим вони заправляють російські танки, які приїжджають на нашу Україну і порушують наш спокій.
Бензинова незалежність України – це дуже важливий компонент, ну, загалом енергетичної незалежності. Якщо українці не будуть заправлятися російським бензином, це Кремль буде дуже сильно недоотримувати гроші.
У Нью-Делі вогонь спопелив більше 500 будинків. Пожежа спалахнула в бідному районі на півдні індійської столиці. Причини займання з'ясовуються. Почалася пожежа близько 8 ранку за місцевим часом і швидко поширилася на сусідні будинки. Вщент згоріли майже 500 домівок. Про жертви і постраждалих не повідомляється. Авіалайнер здійснив екстрену посадку на Балі через спробу п'яного пасажира викрасти літак. Боїнг 737 летів з Австралії до Індонезії. Спочатку ЗМІ повідомляли, що йдеться про спробу викрадення літака, адже пілот подав відповідний сигнал. Потім поліція і представник авіакомпанії Virgin оголосили, що один із пасажирів намагався пройти в кабіну пілота і погрожував захопити літак. Його затримали і заарештували. Як повідомив представник авіакомпанії, затриманий був п'яний і навряд чи інцидент можна вважати викраденням.
А от про спортивні події далі розкаже моя колега Ірина Полотай. Іро, добрий день. Що цікавого у тебе сьогодні в випуску?
Вітаю, Наталко. В першу чергу підсумуємо увесь футбол, який відбувався напередодні. Поговоримо спочатку про Лігу Європи. Тут Бенфіка, можна сказати, що повела в рахунку у півфінальному протистоянні з Ювентусом. Підопічні Жоржа Жезуша з перших хвилин першого півфінального матчу пішли в атаку, і це принесло їм плоди. Гара відкрив рахунок вже на третій хвилині після подачі кутового. Втім, втримати темп і контроль над м'ячем бенфікці не вдавалося. Ювентус потроху оговтався від блискавичного старту суперника і почав завдавати випадів у відповідь. Зрівняти рахунок старій сеньорі вдалося на 73-й хвилині. Постарався Тевес, який розібрався з усіма, хто трапився на його шляху до воріт. Здавалося, що гра завершиться за нічийного рахунку, однак тут неочікувано прокинулася Бенфіка. Жезуш зробив вдалі заміни. Свіжий Ліма, що з'явився на полі, став автором другого голу в португальській команді, і матч закінчився з рахунком 2-1.
Ми грали проти сильної команди, яка, як правило, реалізовує свої можливості. Нам треба було грати прекрасно, і ми майже з цим впоралися.
I ritmi sono stati molto alti.
Гравці відчували, що один-два моменти і рахунок може стати рівним, та потім отримали ще один удар.
Penso che sia stata una bella semifinale di Europa League. Adesso c'è un ritorno, abbiamo grandissimo rispetto nei confronti del Benfica perché è una squadra molto forte, l'ha dimostrato anche questa sera, però abbiamo dimostrato anche noi, ecco, di avere.
Гол прийшов нізвідки. Образливо, утім, є ще друга гра, і списувати нас не варто.
Ще один півфінальний поєдинок у Лізі Європи відбувся також напередодні в Іспанії. Тут Севілья в іспанському дербі приймала Валенсію, і два голи, що були забиті у першому таймі один за одним, принесли перемогу команді Унаї Емері, тож 2-0 у протистоянні півфінальному другому повела в рахунку Севілья. В українській футбольній прем'єр-лізі тим часом зіграли вже 20-й тур, той, що був перенесений. В його рамках київське «Динамо» на виїзді протистояло «Чорноморцю» і ледве врятувалося в Одесі від поразки. Підопічні Романа Григорчука дали серйозний бій. Вони ж відкрили рахунок у зустрічі. Після помилки киян Рибинок віддав класну довгу передачу на Антонова. Олексій ударом з-під захисника відправив м'яч до сітки воріт. На другу половину гри динамівці вийшли з більшим атакувальним запалом, аніж у першій половині. Вони намагалися контролювати гру, однак зрівняти рахунок вдалося лише на передостанній хвилині основного часу. Відмінний удар вдався Макаренку. В підсумку 1-1. Після туру маємо наступну картину в турнірній таблиці. Лідирує «Шахтар», у якого 25 зіграних матчів та 56 очок в активі. Другий «Дніпро», що має на 3 бали менше, однак має ігру в запасі. «Динамо» замикає трійку лідерів, на п'ятий йому наступає «Металіст», у якого на 2 гри менше, на дні таблиці «Таврія» з 25 іграми та 9 очками в активі.
Тим часом в українській баскетбольній суперлізі южненський «Хімік» ще на крок наблизився до фіналу. У другому поєдинку півфінальної серії підопічні Карліса Муйжнієкса знову легко здолали БК «Донецьк». Слідкуючи за цим поєдинком, можна було знайти паралелі з матчем під номером 1. По суті, донечан вистачило тільки на першу половину. Якщо до великої перерви тигри ще сяк-так давали бій і зберігали свої претензії на інтригу, то після великої перерви все для гостей пішло шкереберть. На кінець третьої чверті перевага «Хіміка» становила вже 18 очок, 69-51. Тож остання десятихвилинка перетворилася на формальність, під час якої команди працювали на статистику. У господарів, наприклад, відразу шестеро гравців набрали 10 і більше очок. Найкращим вже став Роландас Фрейманіс, до речі, як і 2 дні тому під час першого матчу. Цього разу він настріляв 15 очок і зробив 6 підбирань. «Хімік» же виграв 91-60 і повів у серії до трьох перемог вже 2-0. Куди цікавіше йшли справи у Києві, де «Будівельник» вдруге приймав «Азовмаш». На відміну від першого побачення команд, цей бій вийшов доволі затятим. Ще й дуже затятим. Команда Звєздана Мітровича вийшла вмотивованою і блискуче провела майже весь поєдинок. Перша чверть 18-18. На велику перерву гості навіть пішли за переваги в 3 очки 38-35. Третя десятихвилинка тільки підтвердила впертість поєдинку. Команди не відпускали одна одну ні на крок. Перед останньою чвертю в столичному палаці спорту світилися цифри 53-52 на користь «Азовмашу». Гойдалки тривали майже до кінця, та десь за хвилини три до сирени господарям таки вдалося зробити невеличкий відрив та спровокувати азовців на два технічних фоли, що зрештою і визначили долю матчу. «Будівельник» також веде у серії 2-0. Господарями наступних матчів вже будуть Донецьк та «Азовмаш». Відбудуться вони 27 квітня. Іспанець Рафаель Надаль йде крейсерською ходою на турнірі серії ATP в Барселоні. Так він уже дістався до чвертьфіналу, бо в третьому раунді змагань, зустрічаючись з хорватом Іваном Додігом, легко його переміг. Довго мучитися із суперником не довелося. Надаль розім'явся за годину і 23 хвилини і здолав опонента у двох сетах 6-3, 6-3. У наступному колі змагань іспанець зіграє зі своїм співвітчизником Ніколасом Альмагро.
6-3, 6-3, 6-3, 6-3.
Така інформація про спорт на цю годину. Більше у вечірньому випуску. Наталю, тобі слово.
Дякую, Іро. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. У нас на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І наступний випуск дивіться о 17-й. До зустрічі.